Наш освітній заклад, Горохівський ліцей №2 Горохівської міської ради, який розташований у мальовничому місті Горохові, що належить до найдревніших поселень Волині, розпочинає набір дошкільнят до першого класу 2023-2024 навчального року за стандартами нової української школи. Для вас гостинно відчиняє двері сучасна креативна школа. Ваші діти обов'язково полюблять вчитися, адже пізнавати світ у класах, забезпечених сучасним обладнанням, під наставництвом досвідчених творчих педагогів, дуже цікаво. В освітньому закладі започатковано чимало нового. Серед найголовніших змін – навчання через діяльність. Вчителі початкових класів – це друзі, помічники в пізнанні світу, партнери у вихованні особистості. Вони використовують найрізноманітніші форми, серед яких навчальні ігри, екскурсії, експерименти, групові проєкти, моделювання життєвих ситуацій, дослідницька діяльність та багато інших цікавинок, що не дадуть вашим діткам нудьгувати. Класи для учнів початкової школи повністю переобладнані. Вони яскраві і комфортні. У них є одномісні парти, нова техніка, розвивальні ігри, куточки творчості, відпочинку та бібліотечки. Учителі подбали про наповнення класних кімнат наочністю, яка постійно доступна для дитячих очей. Головна мета усіх цих зусиль – аби дитина потрапила в абсолютно новий світ знань, цікавий, захоплюючий і дружній для неї, аби навчання не перевтомлювало, а наповнювало, аби усе, про що вона дізналася у стінах школи, можна було застосувати у житті. Досвідчені педагоги школи дбають і про змістовну Класну роботу. Незвичайні та цікаві, дивні та веселі свята неодмінно сподобаються вашим малюкам. До послуг учнів початкової школи групи подовженого дня, де можна не лише повторити вивчене, а й долучитися до творчості. Педагогічний, учнівський та батьківські колективи школи – це велика родина, у якій панують партнерські стосунки. Завдяки тісній співпраці всіх учасників освітнього процесу сьогодні заклад обладнаний комп'ютерною технікою, сучасними меблями, до послуг школярів бібліотека, спортивний зал, два комп'ютерні класи, світла актова зала, медичний і психологічний кабінети та їдальня. У 2023-2024 навчальному році малечу зустрічають.
Шановні батьки майбутніх першокласників, Горохівський ліцей №2 Горохівської міської ради запрошує до нас на навчання. Ми гарантуємо високий рівень викладання предметів, цікаве та різноманітне навчання в новій українській школі, розвиток творчих здібностей ваших дітей, індивідуальний підхід до кожної дитини. Формуємо комфортне та безпечне освітнє середовище. В школі функціонують їдальня, комп'ютерні класи, спортивна та актові зали, медичний кабінет, бібліотека, наявні сучасні спортивний майданчик та стадіони, організовані групи подовженого дня та творчі гуртки. Створюємо умови доступності для навчання осіб з особливими освітніми потребами. Ми докладемо максимум зусиль, щоб виправдати ваші надії. Чекаємо на вас!
Горохівський ліцей №2 – це сучасний освітній заклад, це дієвий осередок громади з сучасним освітнім інтерактивним середовищем. Головним завданням нашої школи є надання якісних освітніх послуг. У нас працюють мотивовані високопрофесійні вчителі та вмотивовані здобувачі освіти. Працюємо по запитах учнів та батьків. Функціонують класи з поглибленим вивченням предметів української мови, математики, класи вивчення іноземних мов, польської, англійської, німецької мови, класи з вивченням поглиблено біології, географії, діє профільна школа.
Всі, хто переступає поріг нашої школи, відчувають тепло, доброзичливість, родинність, тому що ми працюємо і вчимо не для школи, а для життя. Тож чекаємо вас у нашому освітньому закладі.
Обирайте Горохівський ліцей №2, адже наша школа – це школа, у якій ваша дитина гармонійно розвиватиметься, буде навчатися в атмосфері добра, любові, поваги, пізнання нового, буде вчитися дружити і рости свідомим громадянином. Наша школа – це той заклад, якість викладання у якому не залежить ні від ковіду, ні від війни. Адже ми добре усвідомлюємо, що початкова школа – це найважливіший етап у шкільному марафоні життя дитини. Тому педагоги нашого закладу забезпечують якісний освітній процес як в очному режимі, так і під час дистанційного навчання. А учні початкових класів навчаються очно з дотриманням безпекових умов.
Шановні батьки, якщо ви хочете, щоб ваша дитина здобула якісну освіту, була ініціативною, креативною, здатною до інновацій та уміло орієнтувалася в сучасному світі, приходьте до нас на навчання. Вчителі початкових класів Горохівського ліцею №2 Горохівської міської ради – це друзі, помічники у пізнанні світу, партнери у вихованні особистості. Чекаємо на вас!
Наша школа – це школа радості, це школа дитячих мрій. У школі ми не тільки будемо навчатися писати, рахувати, читати, а й будемо міркувати, творити, пізнавати нове.
Школа – це велика дитяча країна. В ній відкривається шлях до найцікавішого, до знань. Ми з вами будемо не лише вчитися писати і читати, рахувати і міркувати, а будемо вчитися дружити і допомагати один одному. Тож запрошуємо вас досліджувати і пізнавати світ.
відчувати себе щасливими і успішними.
Школа із задоволенням забезпечить безпечне та комфортне перебування вашої дитини у нашому освітньому закладі, створить умови для гармонійного розвитку вашої дитини. Чекаємо на вас, шановні першокласники, у нашій дружній великій шкільній родині.
Тож поспішайте до нашого освітнього закладу Горохівського ліцею №2 Горохівської міської ради. І ви будете задоволені якістю освітніх послуг, які надасть вашим дітям досвідчений педагогічний колектив.